Всім привіт! Сьогодні у нас Петра і Павла свято велике. Зараз ми приїхали в дитячий табір «Козацький дух». От, нас наш клуб СК «Патріот» попросили сюди волонтери, щоб ми допомогли провести змагання. <clears throat> Ось медалі, які будуть діти розігрувати. Що ж, день буде цікавий, учасників буде у нас багато, якраз всі підліткового віку хлопці. От, проведемо змагання по жиму, по підтягуванні і армреслінг, на руку будемо боротися. Ми спочатку проведемо дітям інструктаж, пояснимо їм правила техніки безпеки, техніку виконання вправ, бо в цих вправах є дуже велика специфіка своя. От, щоб діти себе не травмувалися і взяли для себе все найкраще. Скажімо так, трошки дамо їм перейняти наш досвід. Ну і все, буде цікаво.
Молодець, дай руку. Так, за зайняте друге місце.
Друге місце.
Так, тепер друге місце. З результатом 14 раз. Перший раз. Коваль Олег. Так, і з результатом за зайняте третє місце, з результатом 13 раз, але другий раз перетяглось, було 8, стає Максим Михайлов.
Боротьба була.
Так, тепер в дисципліні жим штанги лежачи в животі.
У нас два ще.
Так, за зайняте перше місце з результатом 32 рази Мельничук Петро.
Мені там перше.
За зайняте друге місце з результатом 30 раз Кохан Олег. Молодець.
Я маю
І з результатом 27 раз третє місце, на третьому місці Максим Михайлов.
Що? А ми зробили то з чоловіком по 17, а у нас було 30 кілограм.
Що, немає різниці. То ми ж так, ми ж ділилися вагу спеціально. Ви самі сильні, ну ти подивись на нього, подивись на себе, куди ти?
А я який
Через то ділилися штанги. Такий спорт, то все чесно. Тепер армреслінг. Перше місце Шуляк Віталій. Так, друге місце Козира Олег. І третє місце Кошлай Дмитро.
Добре.
Ну що, Віру теж. Тепер оплески для Віри. На жаль, Віра медаль ніякої, але беріть. Наші змагання вже добігли до кінця. Було дуже цікаво, діти дуже задоволені. От бачите, ще тут доборюється хто. Отак.
Патріот!
Все.